Знову новинка, Busy тумба в розмірі 40 на 40 см, просто гігантських розмірів. Дуже крутецьке наповнення. У нас тут ось така хмаринка, все дуже в класних кольорах. Так як це у нас лінійка МАКСІ, у нас тут є усі притаманні фішки. Це у нас і калькулятор, ось такий ліхтарик, який повільно запалюється, не буде лякати вашу малечу. Як бачите, дуже-дуже багате наповнення у нас тут. Ось такі лабіринти крутецькі на координацію рухів рук, замочок великий навісний. Також у нас тут в комплектації йде домофончик, ось такий замочок, безпечне дзеркало. Всередині у нас дуже багато місця для зберігання всяких різних інших деталей. Ім'я на цьому варіанті ми додаємо безкоштовно. І він настільки великий і об'ємний всередині, що ви можете тут зберігати навіть свій інший максі-кубик. Маємо їх в наявності у різних кольорах. Цікавить? Ставте плюс в коментарі, покажемо, розкажемо.